Привіт! B I Solutions і Володимир Захарченко. Зазвичай у циклі відео B I на практиці я розповідаю про різноманітні новинки і фішки, які Microsoft Power B I додає до штатного функціоналу програми. Але перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що ваша вподобайка, підписка чи коментар під відео сприяють подальшому накопиченню і розповсюдженню україномовного контенту в YouTube. Мова піде про зрізи та їх практичне застосування. Microsoft Power B I має декілька способів фільтрування даних. Найпростішим є натискання на необхідний вам показник, який буде давати можливість відфільтрувати дані як на графіку вибраному, так і на всіх інших пов'язаних з ним графіках. Також можна натиснути на сегмент діаграми чи графіка, або через кнопку контрол вибрати декілька сегментів, і знову ж таки дані будуть відфільтровані. Проте існує і спеціальний інструмент, який називається роздільник або зріз, або slicer, який дає можливість винести необхідні вам показники на окрему панель і таким чином використовувати цю панель у якості перемикача між даними. Або знову ж таки через кнопку контрол ми можемо вибирати декілька показників для того, щоб їх порівняти. З точки зору функціоналу, цей інструмент, роздільник, повністю задовольняв і мене, і користувачів. Він був простий і ефективний у своєму використанні. Проте, з точки зору дизайну, можливостей е, налаштування зовнішнього вигляду кнопок, чи е, іще більше можливості прикріплення зображень до цих кнопок, звичайно, він був дуже бідний і не давав такої можливості. І ось недавно Microsoft Power B I випустив новий роздільник, який особисто мене підкупив саме можливістю додавання зображень до кнопок. Тобто замість кнопок ми могли б використовувати малюночки. Це, звичайно, дає таку певну різнобарвність і е, можливість урізноманітнити наші візуалізації. Також хочу звернути вашу увагу саме от на цю візуалізацію, яку я вам демонструю в якості прикладу, на графік, який я виділив. Як ви можете побачити, натискаючи кнопочки, ми не помічаємо ніяких змін на цьому графіку, хоча всі інші графіки змінюються відповідно до натискання. Тобто ми говоримо про те, що Microsoft Power B I дає можливість прив'язати певні графіки до нашого роздільника і вибирати, чи змінювати дані, чи фільтрувати дані тільки на обраних графіках. Якщо вам це цікаво, напишіть у коментарі, і я з радістю відповім, яким чином це можна зробити.
Отже, для того, щоб показати, як працює наш новий роздільник, і показати, як прив'язати до нашого нового роздільника зображення, я змайстрував невеличку базу даних, тестову, звичайно, де є перелік показників і дані, які відповідають цим показникам. Крім того, я зробив невеличкий словничок, у якому я вибрав перелік показників, які будуть далі використовуватися для фільтрування даних. Щоб переконатися, що наш роздільник нормально і ефективно працює, ми побудуємо тестову діаграмку, в яку внесемо, власне, перелік наших показників і дані, які відповідають цим показникам. Як бачимо, тут є показник, що дещо відрізняється за масштабом даних від інших, тому ми його приберемо для того, щоб мати таку більш, більш красиву чи більш візабельну діаграму. Окей. Далі ми переходимо у розділ візуалізації і натискаємо кнопочку Роздільник. Він називається Роздільник новий. Упс. Отримуємо стандартний шаблон макет порожній, в який затягуємо дані з переліком показників. Дані затягуємо у розділ поле, вірніше підрозділ поле розділу візуалізації. Отримуємо роздільник, який у стандартному вигляді з'являється у нас в вигляді матриці. Хоча попередній, як ми пам'ятаємо, з'являвся у вигляді просто списку. І далі ми переходимо в розділ дизайну діаграм для того, щоб подивитися, чим же відрізняється новий роздільник від старого. Перш за все почнемо із розділу макет. Розділ макет включає в себе підрозділ із рядками, стовпцями і е, простором між картинками або плитками. Тобто ми можемо говорити про те, що вибудуємо матрицю із кількістю рядків і стовпчиків, такі, як нам потрібні. Ну, наприклад, ми хочемо побудувати вертикальний роздільник. Для цього ми робимо десять рядків по кількості наших показників і один стовпчик. І далі отримуємо ось такий вертикальний роздільник із переліком кнопочок. Якщо ж ми хочемо навпаки зробити горизонтальний роздільник, ми робимо один рядок, десять стовпчиків і точно так же отримуємо роздільник е, уже горизонтальний. Він е, у даному вигляді дуже схожий на свого попередника, той також давав можливість зробити е, горизонтальний роздільник із переліком плиточок, які навіть можна було пофарбувати. Що ж може наш новий роздільник? Переходимо у розділ «Фігура». В розділі «Фігура» ми можемо вибрати форму кнопки, наприклад, скруглений прямокутник. Далі, якщо ми будемо там спускатися у деталізацію функціоналу, то ми можемо там закруглити якийсь певний кут. Чи взагалі, наприклад, коли ми налаштовуємо власний стиль, ми можемо там вибрати кнопку із зрізами такими от з двох боків. Ну або повернутися до округленого прямокутника. Якщо ж ми говоримо про безпосередньо самі кнопки, ми точно так же можемо зафарбувати ці кнопки, коли ми використовуємо заповнити. Якщо ми виключаємо заповнити, до речі, то при натисканні кнопки вона не змінює свій колір на чорний. Якщо ж ми додаємо заповнити, то вона заповнюється безпосередньо чорним кольором. При тому, що ми можемо сам колір кнопки змінити на будь-який, який нам хочеться. Кнопки не натиснутої. До речі, хто, можливо, знайшов чи знає можливість змінювати оцей чорний колір на якийсь інший, я прошу написати в коментарі, тому що я такої можливості не знайшов. Для того, щоб змінити шрифт, ми можемо зайти у значення виноски і змінити, наприклад, шрифт на білий. Якщо ми приберемо значення виноски, у нас надписи сховаються взагалі. Це буде важливо, коли ми будемо додавати сюди зображення. Далі не буду забирати вашу уваги, яким чином ми можемо ще погратися із дизайном роздільника, це вже на розсуд кожного. Перейдемо до можливості прив'язати зображення. Повертаємося знову до нашої бази даних і звертаю вашу увагу на ось такий стовпчик, який називається link. Для того, щоб прив'язати зображення до показників у наш довідничок або в базу даних, яку ви будете використовувати, необхідно додати урли з адресами зображень. Тобто кожному показнику має відповідати своє зображення, наприклад, і відповідно кожному зображенню має відповідати U R L, за яким, за адресою якого Microsoft Power B I буде звертатися до цього малюночка, щоб прив'язати його до кнопочки. Далі ми заходимо у розділ категорії. Ось цей розділ. Вибираємо стовпчик і вибираємо у розділі категорії U R L адреса зображення. Натискаємо на нього. І таким чином Microsoft Power B I переформатовує цей стовпчик і розуміє, що сюди треба звертатися для того, щоб додати зображення до нашої візуалізації. Повертаємося до роздільника. Заходимо знову ж таки в розділ візуалізації. В полі, в розділі поле ми заносимо перелік наших показників, тобто те поле, в якому є перелік наших показників. Далі заходимо в розділ дизайну візуалізації, натискаємо його. Заходимо в розділ зображення. В розділі зображення є підрозділ, який називається Поле, додати дані. Цей підрозділ Поле, додати дані ми і перетягуємо або додаємо адресу нашого стовпчика, чи назву нашого стовпчика, де є перелік урлів наших зображень. Тобто стовпчик link перетягуємо в поле. І таким чином у нас вже з'явилися малюночки на нашому роздільнику. Далі, наприклад, коли ми повернемося до розділу кнопки і заповнити, ми їх приберемо, і малюночок вже буде без кнопочок, ой, без, без підписів, або з підписами, наприклад. Тепер ми можемо, наприклад, повернутися до нашого макету, зробити вертикальним його. І таким чином малюночки будуть уже вертикальні. Прибираємо заповнення. Далі можна там ще довго гратися і, наприклад, там чи вузький шрифт, чи розмір малюнку змінювати. Я, знову ж таки, не буду зараз на це звертати увагу, це кожен уже буде використовувати, власне, так, як йому потрібно. Маємо припасувати, маємо звичайний формат, де є певний, якщо ми встановлюємо як фон, тобто можна тут, граючись з цими зображеннями, вибрати саме такий вигляд і таку форму, як потрібно безпосередньо вам. Ось, власне, та інформація, яку я хотів вам донести. На цьому дякую за увагу. Чекайте нових відео.